Рецепт біскотті з журавлиною. Спочатку треба змішати сухі інгредієнти. Додаю 300 грамів борошна, дрібка солі 1 грам, 5 грамів розпушувача, це в мене маленька ложка. Тепер перемішую, і нам потрібно додати цукор, щоб наші біскотті були дуже сладенькі з цитрусовими нотками. Я додаю одну чашку, одну склянку, це приблизно 135 грамів. Для ніжного ванільного аромату я додаю ванільний цукор, одну пачку. Висипаю і відкладаю миску в сторону. Тепер беру масло, яке ще не повністю розтоплено, і в цій самій тарілці я буду змішувати рідкі інгредієнти. Перемішую масло з рідким, яке вже розтопилось, з тим, що не. Додаю туди 2 яйця. Це буде приблизно 100 грамів. Перемішуємо і за бажанням можна додати трошки оливкової олії. Цього немає в рецепту, але я вирішила додати, мені так порадила моя подруга. Перемішую, не обов'язково брати вінчик, можна просто це зробити той самою виделкою. Далі нам потрібно буде натерти цедру апельсину. Я взяла такий апельсин, у якого товста шкурка, і щоб була гарна цедра. Висипала цедру і замішую тісто. Просто ложкою по кругу, отак от вимішую його, воно потрошки-потрошки стає густішим і густішим. Тепер додаю сушену журавлину 65 грамів. І беру подріблений мигдаль, миндалеві слайси 50 грамів.
Я взяла пергамент і викладаю тісто. Треба зробити приблизно в 1 см догори і в довжину, скільки у вас вийде. Також хочу вам показати, яке я робила тісто, але я робила в 3 рази більше, щоб в мене залишилось на довше. Я взяла х3 від цих продуктів. Напишу вам цей рецепт теж в описі під відео. І тут я додала трошки більше борошна, бачите, воно більш тягуче і більш таке в'язке, схоже більш на тісто. Потім з тіста я сформувала ось такі батони, можна сказати, і ставлю в духовку на 180 градусів, 360 по Фаренгейту на 20 хвилин. Коли воно випікається, воно трошки розтікається і стає ширшим, ніж те, що ви поклали. Ось такий результат після випікання 20 хвилин. Перед нарізанням залишаємо на 5 хвилин, щоб воно охололо. І далі нарізаємо на ось такі біскотті і випікаємо ще по 8 хвилин з кожної сторони.